Здоров, народ! Сьогодні будемо відкривати капсулки з наліпкою Monster Hunter. У мене 108 наліпок, більше соточки. Коротше, дві відкрив, подивився, як воно є. Там можна ще й наліпки переробити. Покращених якостей, коефіцієнти в таблиці нижче. Золота. Атлас героїв 0,30%. Це що значить? Лискуча 96%. Голографічна 3% і золота 0,6%. Получається, золота це отака. Угу. Ну да, золоту. Золоту кайфово було б взяти. Голографічна, ну теж непогано, кстати. Лискуча. Ну, хотілося б на тих героях, на яких я граю. На легіоночку золоту. Ну, подивимося, що випаде. А ось, відкрити капсулу. Погнали. Кріп. Отак воно відбувається. Пугна. Народ, щоб отримати наліпки, потрібно зайти ось сюди, де Monster Hunter. І отут є обмін. Нажимаємо обмін. Потім міняються надрідкісні на капсули. Одна надрідкісна на 10 капсул. Якщо нема надрідкісних, їх можна наміняти. 6, отут обмін матеріалів, 6 однакових на одну вищу. Таким чином, оці поширені перековуються в непоширені, в непоширені, рідкісні, рідкісні, надрідкісні. Показую. Easy. Маг, блискуче. Блискуче. Цікаво, будуть попадатись, типу, ці різні герої чи однакові? Голографічна. О, це вже прикольно. На Рубіка.
Блискуча. Голографічна на венгу. Круто. Куча. Куча. Блискуча. О, голографічно. Нормально мені сипе? Блискуча. О, вівер. Голографічна. Ну, ще золотої не одної нема. Легіоночку, надіюсь. Хорошо. Ах. Та ну. Ну, лискучих дофіга прокає, конечно. Кузань. Так, я ще пооткривав кучу цих. Поміняв, короче. Отих емблемок, короче, щоб відкрити капсулки. Тепер у мене 200 з чим-то капсулок. Блискуча. Хочеться ж вибить кутню. Золота! Ох. Жаль, що на Слардара. Блискуча. Іо, лискуча. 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 Муерта лискуча, блін. Я на Муерті люблю играть. Та йо. Віверна лискуча тоже люблю играть. Подиви. Вей лискуча. Та всі, на яких я люблю играть, лискуча. Лискуча легіонка. Географічна, кріп. Кузань.
Ну. Цікаво, їх передавати можна чи ні? Тур-ту-ту-ту-тум. Ту-ту-ту-тум. Ну, поки тільки одна золота. Графічна. Цікаво. Я щось не пам'ятаю, що повторювались герої. Поки разні прокають. А, ми вже дві власності. Прокають одинакові, значить. Та йошкін кот. Щоб випала нужна, золота, це прям. Що так, шанс маленький, а ще й героїв дофіга, типа. Це вообще нереал якийсь. О. Голографічна. Ме. О, феєчка. Феєчка це норм.
Скільки в мене ще штуки? О, спектра географічна, ну. А, фантомочка. Дровка лискуча, ну. Їх кудись можна передавати, дарить? Ви хоч дарить можна було. Та йо. Вже три у власності. Географічна. Буревісник. Нормально. Лардер лискуча. Та йошкін кьот, давай, ще щось. Вже, не заканчуються вони. Вони ще ж до того, ще ж лічки є.
Що, наведе вже три штуки таких? Золота. NoltaR Титан. Ну, дві вже золоті є нормально. О, голографічна ще якась. Бронеспин. У. Красиво на морфінга. Іч. Кончились, да? Наклеечки. Ага, тут показується, стільки мені випало. Які? Тик, тик, тик. Тик, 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 тик. Коротше, я можу багато зробити, да? Чи тільки по дві зараз? Ой. Чого воно не жметься? Що воно заглючить? Коротше, пофіг. Давай ще ці відкриємо. О, разор географічна.
Легіонка голографічна! Сюди! Оце воно! Оце воно! Є! Хе-хе. Оце воно! На легіоночку. Сюди. Все, я довольний. Так. На цьому можна завершувати, коротше. Так. Получається, мені прокнуло дві золотих на сільотку і на титана. Географічних прокнуло раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 штучок. 15 даже, бо дві на ВД. Получається на Рубіка. Кріп. <laughs> Кріп нормально. Брістлбек, Дарксір, Разор, Рубік, Фейка, Дізраптор, Спектра, Вінга, Легіонка, Гуля, Вівер, Морфлінг і ВД. Круто, круто, круто. Ну і все. Отак відкривали капсули з наклейками.